Деякі люди не вірять владі Ісуса. Тоді деякі книжники й фарисеї мовили до Ісуса: «Вчителю, ми хочемо побачити знамення від тебе». Але Він відповів їм: «Лише лихе та невірне покоління шукає знамення, та ніякого знамення не буде здійснено, аби їм щось довести, крім знамення пророка Йони. Бо так само, як Йона перебував у череві морської потвори три дні й три ночі, так і Син людський перебуватиме в могилі три дні й три ночі. В судний день люди Ниневії встануть проти людей, які живуть сьогодні, і визнають їх винними, бо вони, ниневійці, розкаялися у відповідь на Йонине повчання. А тут є хтось величніший за Йону. В судний день цариця півдня стане проти людей цього покоління і засудить їх, бо вона сама прийшла здалеку, щоб послухати мудрості Соломонової. А тут є хтось величніший, ніж Соломон. Про порожню людину. Коли нечистий дух виходить із людини, він блукає пустелями, шукаючи спочинку, та не знаходить його. І тоді каже: «Я повернуся до своєї домівки, що полишив». Отже, він повертається і знаходить місце своє порожнім, виметеним і прибраним. Тоді він іде й приводить сімох інших духів, і ще гірших за себе. Вони всі заходять і живуть там, тож тій людині стає ще гірше, ніж було спершу. Це ж саме станеться з поганими людьми, які живуть тепер. Ісусові учні – його родина. Поки Ісус отак промовляв, його мати й брати прийшли і зупинилися на дворі, бажаючи з ним говорити. Хтось сказав Ісусу: «Поглянь, он мати й брати твої чекають ззовні і бажають поговорити з тобою». У відповідь Ісус сказав: «Хто є моєю матір'ю і братами моїми?» Тоді Він простяг руку до своїх учнів, кажучи: «Ось вони, моя мати і брати мої. Хто виконує волю мого Отця Небесного, той і є моїм істинним братом, сестрою і матір'ю».
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.